Доброго дня всім. І так, монетки, які продавалися на ефірі, були не продані, відставлені мною і відправлені команду N G C на грейдинг. Це у нас університет Марбург. Можете вгадувати грейд. І монетка отримала шістдесят четвертий грейд. І три копійочки у нас тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Теж продавалося на ефірі. І, судячи по стану монетки, було відправлено теж на грейдинг, відставлено. І монетка отримала ем ес шістдесят три. Так що дві монетки у нас, я рахую, з топ-грейдом. Ну, ви коментуйте, зробив я правильно чи неправильно. А кому цікаві ефіри по монетках, в опису до відео буде закріплено телеграм-група, до якої можна буде доєднатись і прийти на ефір і вибрати монетку. Всім вдячний, всього найкращого, тихого, мирного неба.